Аркан Блазень в таро класичний Уейт. Про що цей аркан? Це білий аркуш паперу, на якому тільки починає щось вимальовуватись. Це відправна точка. Це коли ми починаємо з нуля. В чому сила аркану? Сила у свободі, у відсутності страхів, у абсолютній такій відкритості цьому світу, у відсутності блоків, забобонів, хвилювань, сумнівів. Він абсолютно безпечний. Навколо нього, по символізму, гори – це труднощі, прірва – це небезпека, воно зовсім поруч. Але він не боїться, він готовий зробити крок в цю прірву. Жовтий фон говорить про те, що він в прекрасному настрої. Емоційний фон максимально комфортний. І успіх на боці цього юнака. Він везунчик. Поки що. Поки що він везунчик. Якщо говорити про символізм одягу, це ще не сформоване, оці диски, це древо Сефірот. Просто воно ще не склалось в свою структуру, воно поки абстрактне. Тобто воно таке саме недосконале, як недосконала особистість цього аркану. Що стосується оцього милого песика, це інстинкти. Тобто цей юнак поки що більше покладається на внутрішні відчуття, на інтуїцію, живе інстинктами. На ситуацію цей аркан говорить про нове місце роботи, новий досвід, нові стосунки, нове місце проживання. Буває, що говорить про народження дитини в прямому сенсі, нове життя. На почуття це буває захоплення таке, кохання з першого погляду, або стосунки такі на один день, суто для розваги, або це стосунки двох людей, які ще не розуміють, чи це буде для них серйозно, чи тимчасово. В цілому аркан дуже класний своєю варіативністю. Тобто цей початок може розвиватись як завгодно, це залежить від багатьох факторів. Ну і в розкладі від карт, які поруч, звичайно. Якщо коротко, то так. Більш детальна інформація в моєму навчальному курсі.